Так, прийшла я в очередний раз до свого часничка. Попросить дати мені часничка. Бо я сьогодні наліпила вареників <clears throat> з картошкою і капустою. І знаєте, хочу зробити таку часничну заправочку. Оба. Ух ти! Гляньте, яка красота! Нічого себе! А земля вже суха. Поливала позавчора. Надо сьогодні, значить, ще полить. Хоча, типа, стебель такий, якби вроде бы то не очень підсихає, а сама луковичка, гляньте. Ой, шлепок потеряла. Луковичка вообще шик, гляньте. Ух, ну, с куриное яйцо. Сейчас я його помию, покажу поближе. Принесла я його помить, не обращайте внимания, що така мойка. Ми тут і шльопки миємо, все. Це улична мойка у нас. Надо ще ножичок сюди буде принести. Гляньте, який красавчик. Вода з крана гаряча лється, кошмар. Гляньте. Я даже не ожидала. Гляньте. Я даже не очікувала такої краси. Нічого себе. Больше, чем абрикос. Реально офигеть. Луковичка така. Ох, зимний чесночок уже можно хомячить по полной программе. Тут уже видно ці, як його, зубчики. Бачите, такий рельєфік. Все тут зубки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім по кругу. Ну і там внутрі ж, конечно, ще зубки. Ну, такий ось чесничок у нас виходить. Зараз я його меленько поріжу, залью водичкою чуть-чуть кипяченой. І чуть олійки, чуть сольки. Це така заправка до вареничків. Ну, це так раніше в дитинстві делали. Мені так захотілося. Думаю, именно вареники з картошкою, з капустой. І, і от з такою заправочкою чесночною. Гляньте, такий зубчик сам по собі, е, головка сплюснута. Ну, реально шикарний вже чесник.
Уже смело, смело в борщ, в суп, куди ви там його используєте. Чесник реально просто супер. Так що ми вже з урожаєм чесничка. Осталось кабачков дождаться. Так що так, пішла я готувати вареники. Це вже втора копка. Сьогодні у нас дев'яте червня. Второй раз копаю. Перший раз копала, він не був такий крупний. Ну, звісно, може, в когось і крупніше, але в наших условиях для мене це взагалі крупнотень. Та ще ж він буде рости, тобто буде взагалі гігант.